Привітик! Ми знаходимося під цим шаленим дощем у Стамбулі, під Айя Софією. Е, Прошу, до побачення. І е, подивіться, що я віднайшла. Ось дивіться, палац Айя Софія. І подивіться на цих котиків. Всі фотографуються, в мене теж є. Це якась, напевно, одна з вхідних брам. Історію я не знаю. І ось вони просто чарівні. Подивіться, хазяєва життя. Це справжні мешканці Константинополя і Стамбула. Яка милість. А ми з вами прогулюємося Айя Софію. Вхідний квиток туди теж коштовний. Ну, в мене він оплачений з групи, але групу я втратила, без мікрофону вже, тому буду говорити наживо. Гуляємо районом Султан Ахмед. Старові, старовинні османські будиночки. Ось тут різні топкапі кав'ярні. Есмін. Тут можна замовити фреш, придбати парасольку, ну ми вже свою придбали у нас в районі. І ми рухаємось туди далі. А ось тут, бачите, які фантастичні фотосесії роблять хлопці. Мераба. Так. І ось такими костюмами тут можна зробити фантастичні фотосесії. Гіле-гіле. Скрізь братчики, як в Україні, і мури Айя Софії. Я вже тисячу разів знаю, що все робиться якнайкраще. І, напевно, добре, що я відстала від групи, тому що я спокійно, поволі прогулюся під дощем і милуюся красою. І я знаходжу таке, що ах! Ось бачите, яка ще одна, як кажуть, інстаграмна локація. Братчики, яскраві парасольки, дівчатка в чорному і османські будиночки. Я думаю, що це зараз всі такі готелі, апарт-готелі, або один, тому що бачу, що тут такий готельний кап. Ось такий, бачите? Хая Софія. І прогулюючись бруківкою, яка більше схожа на львівську, аніж на чернівецьку базальтову, тому що тут з різних порід, бачите, камінчики твердої породи різного кольору. Ми обходимо мури Айя Софії, але щось тут відкрито. Мені кортить зайти всередину. Я зайшла всередину, зі мною вітаються, подивимось. Окей. Ну, принаймні, ми з вами туди зазирнули.
Бачите, скрізь імітація тюльпанів. Я ось так люблю прогулюватись і отримати нові враження. Я тут була, була не один раз. Але цього разу з таким дощем, <laughs> не з моєю парасолькою, з прозорою, зато небо видно, світла більше. Я гуляю квітневим Стамбулом. Для персоналу ось такі будиночки. В різних локаціях фотографуються туристи. Гранітна бруківка. І ми спускаємося до площі. Будиночок для котиків, різні квіточки. Для персоналу, кеби, крамнички з репліками. Все в рамках п'ятизіркового готелю. Ось такі люки з такими вілами, все територія готелю. Я раніше тут не була, а зараз потрапила ось так. Доля привела. От ще якась тераса, ресторанчиком, Тюлип. Дивіться, яка плиточка вхідна. Ох, я б тут зараз присіла і помилувалася, але скрізь дощить. Бачите, все в східному стилі, затишно. А ми далі спускаємося вниз. А ось там, оце мури Топкапі. Такі фонтанчики. А ми з вами ніби в Топкапі безкоштовно. Ніхто не підганяє, немає людей. І просто один крок від мурів. Ось там Топкапі. Які цікаві дерева, незвичні. Різні прикраси, срібла. Подивіться, які східні шкатулочки чарівні. І ми з вами вздовж моря спускаємося ось туди. Їде трамвайчик, бутюки. Чарівна атмосфера квітневого Стамбула. І ось один з виходів з Топкапі. І знову тюльпанчики. Тюльпанчики, тюльпанчики, тюльпанчики. Неперевершена рослинка, символ ісламу.
Які архітектурні шедеври скрізь. Трамвай. І ось ми зайдемо зараз сюди, в цей дворик. А ось у нас і вихід з Топкапі палацу. А тут фестиваль тюльпанів. От ми їх і знайшли. Можна посмакувати такими чарівними а, бубликами. І от ми з вами прийшли до цих неймовірних тюльпанових полів. Яка краса! Ось тут все цілком безкоштовно. Welcome to the flower and rear garden Gülhane, which has been served an outer garden of Topkapi Palace Bar. Запрошення до тюльпанового едему. Завтра не буде дощу. Я сюди прийду і зроблю вам чудовий окремий репортаж. Боже, яка краса! А ось там на горі Топкапі Мустафа Кемаль Ататюрк насолоджується ароматом тюльпанів. Ви знаєте, той, хто шукає, він знайде, знаходить. Червоні, білі, жовті. Яка краса! Співають пташки, давні платани, тут тюльпани, вишукані клумби. Немає багато людей, навіть дощик скінчився. Це і є щастя. Це нижні сади Топкапі. Ось там, за тими мурами Топкапі, куди вхідний квиток з екскурсією біля ста євро. А ми з вами в Стамбульському Едемі. Ах, Мустафа Кемаль Ататюрк, батько тюркських народів. Бачу, що йому всі труть ручкою колінко, загадують бажання. Я так само це зроблю, щоб наступила перемога в Україні. Певне, що дощик не сприяє квітінню тюльпанів, але які вони прекрасні. А там білі клумби з бузковими тюльпанами, а там ще якісь жовті.
Чарівний нижній парк Топкапі, район Султан Ахмед, Істамбул, величний Константинополь. Подивіться, як вони висаджені. Бускові, жовті, червоні, такі чудові геометрії. Чайки літають, платани. Життя неперевершене. Ну і що, що дощик, ну і що, що прохолодно. Яку красу ми з вами побачили, скільки ми відчули, насолодилися. Це наше життя і це наше сьогодення. Тому любіть життя, насолоджуйтесь, робіть добро, даруйте посмішки і кохайте, і любіть все, що довкола вас. З любов'ю, ваша Ксюня.